Як маленькоє замічання видів, як книжники і фарисеї ходили гордо, подивилися, які вони великі, славні, презирає народ місний. І тоді сказав Ісус притчу: коли тебе покличуть у гості, та не сідай на першоє місто. Не сідай, бо прийде хазяїн і буде достойніший від тебе, то скаже: ти, друже, пересядь туди мало подальше. З ганьбов і з позором будеш пересідати на меншоє місто. Но коли прийдеш в гості, сядь собі на крайньоє. Якщо будеш достойний, тобі скаже хазяїн: присядь ближе, і тоді будеш пересідати і со славою. І потому всякий, хто себе возвишає, хто собі приписує якісь плюси великі, скоро буде унижений. А хто унижає себе, хто присікає навіть в думці свою превозносити себе, тот завжди буде у славі і чести. Це останнє, що написано в Євангелії, дуже знали в народі нашому. І здавна у народі русинов не було, не хвалилися гордіці. Якщо був якийсь п'яниця один у селі, або одна блудниця, так ніхто ні од них не хотів і дружити. І ні хлопців, ні дівчат із тих сімей не брали, бо боялися, що гени заражені. Так народ оберігав себе, і навіть чужих людей по національності нелегко пускали в свою середу, бо розуміли, що доки ти у православній вірі, в єдиному національному язикові, в традиціях тисячолітніх, то що би ся не стало, хто би не прийшов, народ буде гарантований від асиміляції благодаря твердости у вірі. Господи, благослови наших людей, котрі більшістю православні, а нині ще й доказали, що більшістю і держаться юліанського церковного богослужебного календаря, причому поважають григоріанський календар. В чому? Бо він є гражданський, і ним ходимо на роботу. Тобто ми не фанати, не признаємо. Для нас державний календар є обикновенний гражданський, но для церкви, для молитви, для наших праздників маємо свій календар святий, по котрому завтра неділя святих отців, а після тої неділі вже і святоє Рождество рівненько через тиждень. Божа Мати, благослови нам, такі як добрим спортсменам перед фінішом, усилити пост, поведінку добру, І молитву, і пост, навіть хто буде закликаний на Новий рік по григоріанському гражданському календарю, не буде гріхом, якщо вип'єш мало вина шампанського, но у нас пост, бо наше Рождество і наш Новий рік прийде скоріше у духовному, і будемо більшу мати радость і на своє Різдво, і на свій Новий рік, бо кожний радується свому. А наші люди ніколи би не обміняли своє Різдво на западноє, бо таким жили. Нині маса людей одорвалися від традиції і проіграли, хоча їх, може, й похвалили. Ми віримо, що тільки вірні своїм традиціям народним, вірі батьків і предків, остаємося такими ж, як наші предки в вірі, теж передаємо нашим дітям, а в вічності в'єдно зі своїми святими зможемо наслідувати по милості Божої. Царство Божоє. Амінь.